Привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом повернення коштів з AliExpress. Це дуже просто і кожен зможе це зробити. Я замовила ось цей килимок для собаки, але він прийшов не того розміру, який я замовляла. У цьому відео я покроково покажу весь процес повернення, щоб ви могли легко його повторити, якщо вам це знадобиться. До речі, товар або гроші за нього можна повернути, навіть якщо він того розміру і все, як ви замовляли, але він просто вам не сподобався, не підійшов, невчасно вже, довго йшла посилка. В общем, вам не сподобалось, ви хочете повернути, ви можете спробувати його повернути, навіть якщо він ідеально співпав з тим, який ви замовили. І, можливо, вам навіть не доведеться повертати товар назад. Звісно, якщо він не дуже дорогий, китайці дуже часто кажуть: залишай, не треба відправляти, ось тобі гроші, тому що їм дорожче ця доставка назад буде, ніж вони вам там 5 баксів повернуть. Умовно, я не знаю точно суми, в яких вони от цей момент коригують, але в мене вже було не раз таке, що я, типу, оформлюю повернення прямо з товаром, все повертаю, а мені кажуть, не треба, товар лишай. Вже було таке не раз. Взагалі я не планувала записувати це відео, але подумала, що воно може бути корисним для тих людей, які жодного разу це не робили, взагалі бояться замовляти на Тему, AliExpress, на оцих всіх китайських сайтах, бо думають, а раптом не підійде, там оплата одразу йде, а потім, якщо не підійде, люди бояться, що потім робити. Все нормально, не бійтеся, замовляйте, потім можна зробити повернення. І це не складно. Я зараз все покажу. Не бійтеся, все буде просто і швидко. За один день мені повернули гроші. Напишіть, чи купуєте ви на AliExpress і які у вас були казуси з цим. Зараз я вам покажу, як повернути гроші за товар на AliExpress. Заходимо в свій особистий кабінет, натискаємо там, де у вас відправлено. Далі знаходимо посилку і тут є відстежити замовлення і підтвердити. Підтвердити не натискаємо, тому що якщо натиснете, то я не пам'ятаю, чи зможете ви потім зробити повернення грошей. Тому заходимо в посилку саму і тут є кнопочка повернення товару або коштів. Натискаємо на неї і тут заповнюємо поля. Виберіть товар доставлено частково чи повністю, товар не доставлено. Якщо товар не доставлено, але у вас там крайній строк доставки ще не вийшов, то вам скажуть: чекайте. Я обираю товар доставлено частково чи повністю. Натискаю. Далі Виберіть, будь ласка, причину. Мені вже не потрібен, товар не збігається з описом, товар несправний або не працює, виявлено пошкодження, відсутні товари, проблеми з терміном придатності, надіслано не той товар. Ну, надіслано не той товар, мабуть, тому що не той розмір, а тут немає з розміром. Надіслано не той товар. Тип заявки. Повернення товару та коштів, лише повернення коштів. Я не хочу мучитися з поверненням товару. Ну, спробую. Лише повернення коштів набрала. Так. Сума підлягає поверненню 17,97 доларів. Ну, що мені зайві? Спосіб відшкодування. На карту. 1-10 робочих днів. Можна бачити миттєво відшкодування на бонусні. Швидке відшкодування бонусів можна, це буде миттєве отримання. Але я хочу на карту, хай повертають. Підтвердити. Завантажити зображення або відео. От я зараз завантажую зображення. Підтвердити вибір. І коментар зараз напишу, що не той розмір. Розмір не той, який я замовила, він дуже маленький. Так. Ага, одна фотка додалась, ну і ладно. Надіслати. Запит на повернення коштів товару надіслано. Стежте за оновленням. Окей. Натискаємо ОК. AliExpress вступає в процес. Все. Ось у мене тут видно, що я замовляла ось розмір 60 на 45, а на фото у мене набагато менший килимок. Звернутися до продавця тут можна і скасувати запит. Я нічого не буду робити. І так, на наступний день я зайшла в AliExpress і побачила повідомлення в розділі. Зараз я вам покажу розділ. В який розділ треба заходити. Значить, дивіться, заходимо в AliExpress.
Пропускаємо рекламу і натискаємо на обліковий запис, на аватарочку свою. І дивимось розділ повернення. От в цьому розділі повернення буде інформація про ваш оцей запит. Натискаємо повернення, і тут буде якась інформація. У мене все повернулося на наступний день, 25 березня я зробила повернення, 26 березня запит закінчено. Бачите, запит закінчено. Натискаю деталі відшкодування, зараз вам покажу, як все відбувалося. Я не встигла це все засняти, дуже швидко було, тому зараз вам заднім числом все показую. Так, дивіться, ось написано: операцію з повернення коштів успішно виконано за допомогою способу оплати, який ви використовували під час здійснення покупки. Перевірте рахунок свого банку або фінансової установи через 2-5 робочих днів. От, це прийшло повідомлення 26 числа. І 26 числа мені прийшли гроші в банк. Я зараз вам теж це покажу. І дивіться, тут є ще інформація. Ось компанія AliExpress ухвалила повернення вам коштів з метою покращення обслуговування покупців і прискорення відшкодування. Від вас не вимагається повернення товару. Тобто, навіть якщо ви натиснули там повернення товару і грошей, у вас може бути таке повідомлення. Вам просто повернуть гроші і не будуть вимагати повернути товар. Ось я натискаю переглянути більше, щоб подивитися. А, все, вже не покаже. А, от, остаточне рішення лише повернення коштів. Все. І повернули мені ось 17 доларів 97 центів. Давайте я вам зараз покажу у своєму банкінгу. Ось дивіться, карта. І ось сума повернення. Бачите, повернення кошти. Універмаг. 741 гривня 26.03.25. В той же день, в який AliExpress відшкодував мені покупку. Може бути зайняти 2, 3, 5 днів, в принципі, але на моєму досвіді повернення відбувається прям, миттєво, дуже швидко. До речі, підписуйтесь на канал, тут багато корисних і лайфхаків, і корисних відео. Наприклад, я вже знімала, як я повертала гроші з Тему, теж показувала все, як це зробити. Залишу посилання під відео, якщо комусь надо. Як бачите, повернення на AliExpress – це швидко і легко. Я сподіваюся, це відео комусь було корисним. Пишіть коментарі, чи були у вас випадки незвичайні з AliExpress. Поділіться своїм досвідом. Я думаю, глядачам іншим буде корисно почитати, обмінятися. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!